Ні тепловтратам у будівлі Львівського обласного центру служби крові, наголосили депутати Львівської обласної ради. В будинку планують провести комплексні заходи енергозбереження. Стара котельня на території станції переливання крові працює вже понад півстоліття. За усім начинням вміло стежить пан Михайло. Вже вісім років чоловік дбає, аби усе справно працювало.
Тут є два, ко- чотири котли, два парових, парові котли йдуть для люди тут е, пральня є, перуть і так далі. Тому водогрійні для того, для опалення водогрійного. Ну, котельня досить стара, але така більш-менш надійна.
Хоч надійна, проте занадто витратна. В рік котельня споживає газу на шістсот вісімнадцять тисяч гривень. Сьогодні обласні депутати спільно з керівництвом закладу знаходять рішення, як зекономити.
Необхідно зробити комплекс заходів на об'єкті, тому що якщо ми утеплимо дах, і якщо ми утеплимо стіни, якщо ми зробимо нову систему опалення і розводку, і засоби обліку, то очевидно, що котельню необхідно буде встановлювати вже меншої потужності, а відповідно дешевшої в півтора або в два рази.
Для реалізації задуму запросили фахівців, які проведуть енергоаудит та визначать усі елементи конструкції, які необхідно замінити або утеплити.
Зараз робимо тепловізійну зйомку огороджувальних конструкцій станції переливання крові для того, щоб визначити теплові втрати, от, і визначити містки холоду. Ось. На даний час от можете глянути, що найбільші тепловтрати йдуть у вологих місцях огороджувальних конструкцій.
Згодом на нараді усі визначились, як саме треба модернізувати будівлі.
Тут збоку знаходиться і діагностичний центр, і обласна клінічна лікарня, інші об'єкти обласної комунальної власності. І тут є декілька етапів рішення тих питань. Ну, в першу чергу треба навести лад в самих будівлях. Можна взагалі розглянути тут проект для не тільки декількох корпусів, а для цілого цього району, який, в якому розташована комунальна власність.
Модернізацію будівлі здійснять в межах обласної програми мікропроєктів. вісімсот тисяч гривень надасть заклад, таку ж суму Міжнародний фонд «Східна Європа», а решту коштів виділять з обласного бюджету. Христина Юрик, Юрій Руденко, програма «Очі на Львів ТБ».